Доброго дня!
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Дмитро Олексенко. Дмитро, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, які враження після гри у вас?
Дякую. Та враження як враження. Потихонечку набираємо свій хід, вливаємося в чемпіонат. Сьогодні, бачите, удача була на нашому боці, так що все добре для нас склалося.
Ваш суперник досить молодий та достатньо фізично виносливий. Як гадаєте, в чому сьогодні, що допомогло вам перемогти? Досвід, так, так, тактична, яка, тактичні знання?
Да, я так гадаю, що досвід, да, хлопці дійсно е, біжуть гарно, молоді ще. Е, я думаю, що досвід був на нашому боці, тобто десь притримати, десь паузу зробити. Ну, в принципі, дякую їм за гарну е, віддачу від суперників.
Минула гра ваша з Євроміксом не дуже склалася для вашої команди. Чи були зроблені якісь висновки після тої гри?
Так, висновки були поставлені, в принципі, на тренуваннях зробили е, заготовки. Я думаю, що це теж відіграло е, на нашому сьогоднішньому рахунку.
Ви вже зіграли п'ять ігор. Чи відчуваєте ви, що команда «Моноліт» набирає?
Так, з кожною грою йдемо до, тільки виходимо на е, перемогу. Ну, це футбол, за це ми любимо. Бачите, що фаворит може як і виграти, так і програти. Так що футбол наше все.
Що ж, добре, дякуємо вам. Щасти.
Дякую.